Пару машинок підзаїхало, дивіться. Audi A шість C вісім. Така машинка. Гарна, але двохлітрова і на тряпці. Але пробігу тут двадцять вісім тисяч. Така Audi. Такий Volkswagen на D S G, напевно, що бензин. Бензина я? один кома п'ять. Я, я, я. Так, тут що в нас є? Passat. Ну, цей Passat взагалі чіткий, сто вісім тисяч пробігу, але він дуже дорогий. Якщо я не помиляюсь, двадцять сім тисяч євро. От я вже тут понавчував тіктоки знімати. <laughs> Та Audi. Можливо, комусь щось цікаво, звертайтесь. Так. Це Volkswagen на механіці. І опять же пробіг дев'яносто одна тисяча. Каравела. Пробіг тридцять дев'ять тисяч. І тут гібридова корола. Така корола на автоматі. п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім кілометрів. Машина майже нова. Так що так, кому цікаво хоч одна з цих машин, звертайтесь.
Because I love the way we synchronize. We synchronize. Let the moment crystallize.